Б'ють пороги місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають. Де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скигли літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачим. На степу скрізь могили стоять та сумують, питаються у буйного. Де наші панують? Де панують, бенкетують, де ви забарились? Верніться, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла. До кровляха татарина морем червоніла, Вернітеся, не вернуться, Заграло, сказало синє море, не вернуться навіки пропали. Правда, море, правда, синє, Така я їх доля? Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці. Не стануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко важко сиротині, а ніхто не бачить, Тільки ворог, що сміється, Смійся, лютий враже. Та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти? Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Оде люди, наша слава, слава України!